Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про пенсії. Я буду відповідати найбільш ваші такі поширеніші запитання, які вас цікавили. Ми сьогодні поговоримо про те, як ви, якщо ви пенсіонер і маєте статус внутрішньо переміщеної особи, чи можете ви отримати інший банк для отримання пенсійних виплат. Якщо ви маєте право на декілька видів пенсій, то який вид пенсії ви зможете отримати, про умови призначення пенсії по інвалідності та пенсії за віком. Отже, давайте про це сьогодні поговоримо. Якщо ви пенсіонер і маєте статус внутрішньо переміщеної особи, то ви маєте право згідно чинного пенсійного законодавства обрати інший банк для отримання пенсійних виплат, навіть якщо ви наразі, наприклад, пенсію отримуєте в Ощадбанку. Наразі пенсіонер ВПО може обирати будь-який з уповноважених банків. Для зміни банку пенсіонер має, нагадую, подати до органів Пенсійного фонду України заяву про виплату пенсії або іншої грошової допомоги, в якій зазначається найменування обраного банку та реквізити рахунку. Подати заяву ви можете або онлайн, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, або звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду. Наступне питання: що робити, якщо ви маєте право на декілька видів пенсії? Дивіться, хочу нагадати, у нас не можна отримувати одночасно дві, два або три види пенсії. У нас є закон України, стаття 10 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка говорить про те, що якщо ви маєте право на різні види пенсій за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, то вам призначається виключно один із цих видів пенсії за вашим вибором. Якщо ж ви маєте право на довічну пенсію, то призначається один із видів довічної пенсії також виключно за вашим вибором. Далі, єдине, що є нюанси, пам'ятаєте, переходу з одного виду пенсії на інший при досягненні пенсійного віку, та якщо ви маєте необхідний страховий стаж. Ще хочу нагадати, що для того, бо бачу, що частково виникають питання щодо виходу на пенсію ще в 2025 році. Хочу нагадати, що якщо ви досягли 60-річного віку, вам потрібно мати 32 роки стажу. Якщо вам 63, то не менше 22 років стажу. Якщо вам 65, то не менше 15 років стажу.
Але чинним законодавством нашої держави передбачено, що для окремих категорій можуть призначатися пенсії за віком до досягнення пенсійного віку 60 років. Є вид пенсії із зменшенням пенсійного віку на пільгових умовах, це якщо ви працювали в шкідливих, важких умовах працях, список номер 1, список номер 2, який дозволяє вам вийти раніше на 5 або на 10 років, та є дострокові, якщо ви маєте спеціальний статус. Наприклад, ви маєте статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок сім'ї, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць нашої держави, багатодітні матері та матері дітей з інвалідністю з дитинства або тяжко хворих дітях, громадянам, яким на час звільнення у зв'язку зі скорочення чисельності або штату працівників або за станом здоров'я залишилось не більше ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку. І також в даному відео, і так як ми говоримо про пенсії, хочу нагадати стосовно пенсії по інвалідності, тому що у вас теж дуже багато виникає питань. Дивіться, пенсія по інвалідності у нас призначається у разі настання інвалідності, що спричинила повну або часткову втрату працездатності за наявності необхідного страхового стажу. На моєму каналі ви можете подивитися, при досягненні якого віку, яку кількість років стажу вам необхідно мати. Також пенсія по інвалідності призначається на весь строк встановлення вам інвалідності і незалежно від того, коли настала сама інвалідність у період роботи, до влаштування на роботу чи після припинення роботи. Наразі у нас є три групи, так, інвалідності в залежності від втрати працездатності і, відповідно, є і розміри пенсії. Нагадую, перша група інвалідності – це 100% розмір пенсії за віком, друга група – 90% пенсії за віком та третя група 50% пенсії за віком. Які ж потрібно підготувати документи? Паспорт, ідентифікаційний код, документи про стаж, набутий до 1 січня 2004 року, трудова книжка, військовий квиток, диплом про навчання. Також документи, які підтверджують зміну прізвища, імені та по батькові, це відповідно за потреби, та свідоцтво про народження дітей. Обов'язково вам ще потрібно надати виписку з акту огляду, одержану від МСЕК, або ж наразі з 1 січня 2025 року це витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування. Обов'язково надаєте ці документи. І в такому випадку вам буде призначена пенсія по інвалідності. Коли ви досягнете пенсійного віку 60 років, якщо ви будете мати необхідний страховий стаж, то будете продовжувати працювати. В такому випадку ви зможете перейти на пенсію за віком. При цьому вам при розрахунку, при обчисленні пенсії за віком зможуть застосувати показник нової середньої заробітної плати, що збільшить розмір вашої пенсійної виплати.